Вітаю, шановні! Тема сьогоднішнього відео — це атрибути lang, hreflang та alternate. Це атрибути, які використовуються на мультимовних сайтах. Я розповім, навіщо вони потрібні, як вони працюють, та і покажу, як я налаштовую їх на мультимовних сайтах, які я веду. Давайте розпочнемо. Є такий проект, це сайт SportMood, це інтернет-магазин одягу та спортивного взуття. Тут є дві мови, це українська та ось така. Дивіться, якщо ми натиснемо переглянути код сторінки, на цій сторінці повинні на мультимовних сайтах бути такі атрибути. Це lang атрибут, це hreflang. Я натискаю Ctrl-F і у пошук, щоб не шукати, просто пишу назву. Та атрибут hreflang. Також тут є такий тег alternate. Зараз ми розберемося, що це за теги. Дивіться, на офіційному сайті для розробників Mozilla.org lang описується так. Допомагає оприділити язик елементу, язик, на якому написані нередагуємі елементи. Тобто елементи, які, ну, статичні, скажімо так. Це атрибут lang. Атрибут hreflang. Сайт NetSpeak Software. Тут я знайшов його у видачі, він там в перших, якщо написати hreflang. Дивіться, атрибут hreflang. Это удобное решение для сайтов, у которых есть идентичный контент на нескольких языках и которым нужно, чтобы поисковики выдавали релевантные версии в результатах запросов. Кроме того, атрибут препятствует склейке страниц в процессе индексирования. Hreflang применяется в трех случаях: для указания региональных версий контента, для указания контента на разных языках, для комбинаций разных языков и региональных отличий. Далі ви можете це все ознайомитися, але я покажу то все коротше. Там просто багато технічних нюансів, які ви можете самі тут прочитати і для вашого проєкту знайти найкраще рішення. Також ви можете скористуватися офіційною довідкою Google. Тут написано то, як правильно то повинно внідрятися на сайт. Дивіться, показую, розповім, як то працює. У нас є дві версії: це українська і рус. Якщо у вас на сайті є, якщо ви внідрили ці атрибути, Вони повинні виглядати ось так. Давайте докладніше подивимось, як то працює. Якщо у користувача браузер на українській мові і пошуковий запит він вводить на українській мові, йому показується видача на українській мові. Так? Так. Браузер — це ось, для тих, хто не знає. Ну, або Chrome, Mozilla і так далі. Якщо у користувача, думаю, тут зрозуміло. Якщо на сайті прописані ну, це при умові, якщо на сайті прописані метатеги title та description, і сторінка проіндексована та є в результатах пошуку. Якщо у користувача браузер на російській мові, і він шукає на російській мові, йому показується видача на російській мові. Це перший нюанс. А другий, якщо у користувача браузер на російській мові і він шукає на українській мові, то йому показується видача на українській мові. Думаю, тяжко це обробити. Давайте краще покажу. Наприклад, є такий сайт "Заміна замков". От, у користувача браузер на російській мові, і він пише "Заміна замков Київ". Да? Так, дивимося ось цей сайт. Ось бачите, заміна замков, заміна замков. Тут написано на російській мові. Тепер я відкриваю нову вкладку і пишу "Заміна замків Київ". Так, шукаємо, бачите, той же самий сайт, але тут написано на українській мові, хоча браузер у мене на російській. Якщо я перейду сюди, я попадаю на головну сторінку українська мова, бачите? А тут я попадаю на головну сторінку російська мова. Також на цьому сайті є віконце, яке дозволяє користувачу вибрати ну, мову. Так, ну я думаю, це зрозуміло. Для того, щоб так це працювало, на сайт потрібно, перше, у вас правильно повинен бути заданий атрибут lang. Тут повинна стояти правильна приставка. Ця приставка ви можете нагуглити як, ну, і прочитати. Це також є в описах Google, от, в довідці Google. Код мови для браузера, бачите? Ну, тут можна ознайомитися, яка вам приставка, якщо ви просуваєте під інші мови. Так ось. Так, це ми подивилися. Атрибут lang повинен бути і правильно налаштований. На укр-версії це UK, на RU версії це RU. Ну, логічно.
<clears throat> Це RU, бачите? Також. А далі ми переглянемо атрибути hreflang. Ми повинні пошуковому боту вказати, ну, зараз потрібно робити так. Тобто ваш атрибут hreflang ми виводимо UK, а в hreflang виводимо RU. І указуємо альтернативні версії сторінки. Alternate – це альтернативна версія сторінки. Тут ми бачимо ось такі посилання. Перше — це версія українська, українська версія сторінки, це російська версія сторінки, а це версія сторінки по замовчуванню. Тобто hreflang UK. І ми тут бачимо, що это удобное решение для сайтов, у которых есть идентичный контент на нескольких языках, чтобы поисковики выдавали релевантные версии в результатах запросов. Тобто у нас є ідентичний контент на Укр і RU версії, це ідентичний контент. І далі, щоб поисковики видавали релевантні версії в результатах запросів. Це ось те, що я показав на даному прикладі. Це ми з вами переглянули, якщо ми переглянемо довідку управління мультирегіональними і многоязичними сайтами. Це ми переглянули, як налаштовувати багатоязикові сайти, багатомовні сайти. Якщо у вас мультирегіональний проект, наприклад, ось як покажу, як налаштував на цьому проєкті. Це проєкт GrandMax. Тут цей сайт просувається під багато різних країн. Люди займаються серйозною технікою. Тут, наприклад, болгарський. Ну, в довідці Google можна переглянути, так, як налаштовувати атрибути під, якщо у вас мультирегіональний проєкт. Тут кодування, ну, тут все вказано, відкрийте і подивіться. На даному сайті <clears throat> я налаштував ось так, ви можете також зайти і подивитися. Бачите, тут вказані всі ці приставки. Так ось. Із того, що хотів показати, тут ось є, в чому різниця між багатомовним сайтом і мультирегіональним. Ось тут це написано, ви можете ознайомитися. Також у минулому відео я показував, якщо ви правильно налаштували ось це атрибути hreflang та lang, у вас також повинна бути правильно зроблена карта сайту.
На даному сайті вона також налаштована правильно. Поглянемо на прикладі категорій. Тут також указано, наприклад, фудзелки. Категорія фудзелки — це взуття. Якщо ми натиснемо RU, відкривається RU. Якщо ми натиснемо UA, відкривається UA і x-default. Ну, тобто я тут в двох містах правильно <clears throat> пошуковому боту вказав, які де сторінки йому індексувати. І також атрибут x-default. Так, що ще можна додати? Ці атрибути вказуються абсолютно на всіх сторінках. Це якісь товари і категорії, сторінка виробників, ось бренди і так далі. Абсолютно на всіх сторінках повинні бути ці атрибути. Наразі дякую. Якщо у вас є цікаві знання, пишіть їх у коментарі. Будемо розглядати ваші зауваження, якщо вони є, та спілкуватися. Дякую вам і успіхів вам!